В марті місяці, знаєте, да, произошло в місті Бердичеві е, два е, м, злочина, які с- зараз е, моніторяться в інтернеті кругом. Це перший напад на магазин «Жменя» і другий напад на е, журналіста Шелепу. Мені б хотілося сказати, що по даному факту воно стоїть зараз на контролі у ГУ Н П в Житомирській області. Також по даним е, злочинам проводяться е, розшукові заходи. Напад на, киш... на магазин буде обов'язково розкритий, тому що у нас є напрацювання, у нас є інформація, і я думаю, що в саме короткий термін я вам відчитаюся перед депутатами, перед громадою про проведену працю. Про напад на Шелепу. Все дуже сложно, ми розглядаємо декілька версій. Перша – це напад за його журналістську діяльність. Друге – це напад за його ем, діяльність, то есть, ну, громадську діяльність. Да. І третє – це напад із хуліганських е, побуждень, мотивів. Все буває це. Тому ми не можемо не одну із версій відкидати. Всі злочини моніторинг совершаються після двадцяти трьох годин, е, скоюються в тих містах, де продаються спиртні напої, там, де є е, молодіжка, дискотеки, і в тих закладах також неповнолітнім продаються спиртні напої. На це треба, я думаю, обов'язково, обов'язково вам, як депутатам, звернути увагу. Далі. При своїй численності в сто двадцять чоловік ми плануємо відпрацювання міста Бердичева, Бердичівського району. Це буде проходити дуже часто. Будуть задіяні сили Житомирського ГУ Н П, спецпідрозділу КОР, Національна гвардія. Так як у нас скоротили посади патрульно-постової служби, скоординовані у нас вже всі дії, і місто Бердичів, я впевнена в тому, що буде жити спокійно. Якщо хтось хоче розхитати ситуацію, яка тут існує, я б вам не радила. Я дуже хвилююся, я дуже хочу, щоб в місті Бердичеві був спокій. Якщо хтось хоче сказати, що бердичівська поліція не в змозі подолати те, що в нас тут є, ви глибоко заблуждаєтесь, повірте мені. Я кажу це відкрито. Розшатування ситуації не буде. Злочини, які тут скоюються, будуть розкриті.
Любыми способами, методами. Я с уверенностью могу заявить, человек, прошедший два года войны, АТО, я не хвастаюсь и ничего, просто я там была, многие могут сказать это. Я могу вам заявить, э, у меня есть кодекс чести, у меня есть моральное право сказать, я не допущу в городе произвола, потому что э, там где-то воюют наши солдаты, правильно? Они надеются, что благодаря вам, благодаря мне, благодаря всем будут их р- родственники, дети жить в спокойном городе. Депутаты, у меня всегда открыта дверь. Кто хочет, меня знает. Я всегда иду навстречу, я всегда готова помочь. Мои сотрудники работают круглосуточно, не считаясь, выходят на патрулирование ночное города. Где ваша помощь, где ваша поддержка? Ну неужели, если кто-то, один, два, три человека пытается здесь пере, ну, установить свою власть, такого не бывает? Если предприниматели у вас требуют деньги, у нас есть милиция, не верите вы Бердичеву, у нас есть Житомир, не верите вы Житомир, давайте что-то делать. Вы сели и смотрите, как же полиция новая, сработает, не сработает, как прокуратура. А я вам заявляю категорически, обыска будут проводиться, оружие будут изыматься, украинский язык я выучу, еще какие претензии к нам? И Житомир мне поможет, и Киев меня поддержит. Я пришла не просто так, я пришла, чтобы здесь был порядок.